Ну що ж, друзі, ми вертаємося з села Голятин, Карпати. Е, дуже приємно вразила, ну як приємно, в принципі, ми цього і очікували. Природа просто неймовірна, дуже красиві гори, дуже е, гарна гірська річка. Е, із побажань і диву, що нас дивувало, що немає туристичних е, місць, я маю на увазі, можливо, хтось знає місцеві, підкажіть, може є якісь, бо схоже, що там є якісь е, стежки, щоб займатися хайкінгом, ходити в гори піші походи, але немає, не бачили по дорозі, ну, асфальтні я маю на увазі, не бачили ніяких ем, місць, де би писало, наприклад, bed and breakfast, да? Місце, де можна зупинитися на нічліг і поїсти, наприклад. Тобто видно, що туристичного бізнесу там немає, хоча природа і місце має дуже великий потенціал. І, звісно, потребує рук людських, і бажань, і часу, і місцевих бізнесменів, або не лише місцевих. Ось такі наші враження від цього місця. Хочеться повернутися туди ще раз, але хочеться, щоб там було місце, де би тебе прийняли на нічліг і накормили. Звісно, ми готові в це вкласти, підтримати фінансово. Дякуємо за поради. Залишайтесь з нами, і ми мандруємо далі Карпатами.